Всім привіт! Сьогодні у відео хотів зачепити таку проблему, як дуже темний коридор, в якому немає ні одного вікна, і як вирішити таке завдання. Сьогодні розглянемо один із варіантів вирішення цієї проблеми. Якщо у вас прямий дах, робиться ось така конструкція, як ми зробили. У нас багатоповерховий будинок. Тож ось таке вікно буде йти у нас через всі поверхи і аж повністю до верху. Зараз покажу, як це робиться, коли у вас даху ще немає. Тільки так, як в нас буде заливатися, готова опалубка, готова арматура. Відмальовується по радіусу коло, там, де ми плануємо поставити вікно. Зварюється ось така арматура. Зварюється вона рівно на місці, після чого ми її вже тут обгинаємо навколо нашого вікна. Дистанції мають бути 2-3 см до самого вікна, щоб ця конструкція трималася. Плюс додатково даються від стіни до стіни ось такі грубі арматури, щоб пізніше вібрації від будинку чи якісь прогинання не йшли на наше скло, даються ці усилення. З однієї сторони таких три арматури і з іншої так само. Як опалубку використовуємо просте ДСП тоненьке. Спочатку по наших мітках, так як ми там промальовували собі коло, б'ємо ось такі трами, чи любі дерев'яшки можна бити, закручувати зверху їх до лінії саморізом, після чого просто формуємо круг із нашої ДСП і закручуємо саморізи ось тут. І ось що в нас виходить, коли ми це залили. Зробився вже такий круг, повністю демонтували нашу опалубку, лишається тільки круг. Зараз з ним нічого не робимо, заложили це все дошками, щоб ніхто не провалився. І ось так воно виглядає в кінці. В готовому будинку воно виглядає ось так. Тут ехо в коридорі, так що вибачаюся за це. Скло йде повністю догори і дає освітлення на коридор. Тобто на даний момент світло тут не включено. Це економія енергії. Якщо б у вас, наприклад, виключили світло, то завжди у вас в коридорі буде можливість побачити вихід. Ось так воно виглядає. Також вікна такого типу можна робити квадратними. Квадратне вікно виглядає ось так. Сама арматура на ньому в'язана. Як завжди, на кінець стіни дається ось такі печки. Вони даються найближче до краю. І відповідно сам каркас. Приїжджає він готовий. Ну, я думаю, що загалом зварити таку конструкцію це не є велика проблема. І пізніше так само з дерева робиться конструкція, або можна дати всередину пінопласт по розміру вікна і готово. Якщо будете міряти своє вікно наперед, то потрібно враховувати ще, коли ви робите арматуру, те, що з кожної сторони по 2-3 см має бути зазор арматури до краю бетону. Мається на увазі, щоб між арматурою і краєм бетону ще був цей зазор. І також потрібно враховувати розмір вікна, тому що якщо у вас вікно, наприклад, буде 60 см, то отвір потрібно робити мінімум 62-63 см, щоб залишалося місце на піну, щоб ви пізніше отвір під вікно ще не довбали перфоратором. Тож таке відео. Надіюся, воно було корисним. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.